У День захисників та захисниць у Вараші відкрили патріотичний мурал, присвячений Героям України. Намальовані соняхи уособлюють батьківщину та рідну домівку. Військовослужбовець – її захисник. Градирні – символ стратегічно важливого підприємства Рівненської АЕС. Учасники заходу, представники міської влади, вихованці художніх гуртків, військові та рівненські атомники вшанували тих, хто загинув на війні, і подякували захисникам, які сьогодні боронять нашу країну.
Дивлячись на цей мурал, да, ми бачимо дійсно єдність, єдність військових, єдність громадян нашого міста і нашої станції. Адже ми місто, місто енергетиків. Я дякую всім воїнам, які зараз дають нам можливість працювати, виробляти таку необхідну для України електричну і теплову енергію і жити нашому місту.
Після відкриття кожен зміг на маленькому прапорці написати ім'я загиблого бійця та встановити його під муралом. Ця локація нагадуватиме перехожим про ціну, яку віддали захисники за нашу свободу.
Сьогодні прийшли на дуже важливу подію, на відкриття меморіалу нашим захисникам, для того, щоб віддати їм свою шану, любов безмежну, за те, що ми маємо можливість щодня ходити до ліцею на навчання, за прокидатися щоранку, за мирне небо. Хочеться, щоб усі наші захисники повернулися додому живими та здоровими. Ми їх усі чекаємо з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!
День захисників відзначається водночас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Здавна храми на її честь будувалися у великих козацьких містах. Під гаслом «Козацькому роду нема переводу» відбулася патріотична хода. Її учасники, тримаючи у руках прапори, пройшлися центральною вулицею міста на знак єдності та нескореності. Зупинившись, хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям заради України, а також помолилися за якнайшвидшу перемогу і мирне небо.
Свята Покрова Пресвятої Богородиці завжди була покровителькою українського війська, українського козацтва. І дуже хочеться, щоб вона сьогодні своїм омофором захистилась кожного нашого воїна, кожного захисника, кожну українську родину і нашу Україну. Щоб ми нарешті здолали нашого ворога і перемогли. Я вірю в нашу перемогу, вірю в наших всіх воїнів і думаю, що найшвидшим часом ми будемо вільною незалежною Україною. Тільки в єдності, тільки разом переможемо.
Тетяна Федорова, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».